Мета даного флешмобу – звернути увагу громадськості та суспільства в цілому на проблему Служби безпеки України і її відношення до своїх громадян. Те, що були арештовані члени організації, Васильківської організації «Патріот України», адвокати них не допускають, і ми вимагаємо, щоб це питання було вирішено на будь-якому рівні. Тому що Служба безпеки України повинна забезпечувати безпеку нашої країни і наших громадян. А організація «Патріот України» не може бути ворогом своїй державі по факту.